Усім привіт! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на понеділок, двадцять третього січня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, але з тимчасовими проясненнями. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень температура повітря сягатиме плюс три градуси, вночі близько нуля. Опадів не очікується. На півночі регіону хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс один градус, уночі мінус два. На сході Вінниччини ранок буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. День пройде без опадів, стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль градусів вдень та мінус один градус вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону хмарна погода переважатиме над сонячною. Температура повітря вдень сягатиме чотири градуси вище нуля, вночі плюс чотири. Опадів не передбачається. У центрі області небо не пропускатиме сонячні промені. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень плюс два градуси. Вночі позначка не опуститься нижче мінус одного. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Температура повітря вдень один градус з позначкою плюс, вночі градус сягатиме мінус два. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.